Вітаю! З вами бізнес-аналітик компанії Єдиний сервіс консалтинг. На цьому уроці ми розглянемо операцію з купівлі валюти в українському програмному продукті «Мастер Бухгалтерія». Перш ніж розпочати роботу з рухом коштів, необхідно розглянути довідник валют. Та їхні курси. Заходимо у меню Банк і каса. Та в підпункті Довідники знаходимо довідник валют та їх курсів. Ми бачимо вікно, яке поділене на дві частини. З лівого боку є список валют, а з правого боку курси конкретної валюти на дату. Додаємо нову валюту турецька ліра. Для того, щоб додати нову валюту, краще використовувати кнопку Додати за зразком на панелі функцій. У вікні, що з'явилося, заповнюємо наступні реквізити. Код у системі, банк. Це код валюти згідно з міжнародною системою кодів валют. 949. Позначення у системі та банк це буквене позначення згідно з міжнародною системою. TRY. Вказуємо рід валюти жіноча. У пункті найменування прописуємо назву валюти українською мовою. Внизу по кнопці Додати записуємо даний елемент і таким чином створюється нова валюта. У правому полі динаміка курсу відображається історія курсів валют. Оскільки ми створили нову валюту, ще історії немає. Курс валют НБУ можна додавати вручну або завантажувати з інтернету. Розглянемо два варіанти. Додавання курс валют вручну. В колонці Динаміка курсу натискаємо на кнопку Додати. У новому вікні вносимо дату курсу та дату затвердженого курсу. Потрібна нам дату 8 липня 2022 року. Тип курсу обираємо з випадаючого списку «Курс НБУ. А в полі Курс вказуємо, що за одну турецьку ліру. Маємо 1 гривню 7565 копійок. По кнопці Додати зберігається запис, і ми бачимо його у переліку динаміка курсу. Додавання курсів методом завантаження з інтернету. Заходимо в меню Банк і каса, Клієнт банк, імпорт курсів валют з веб-ресурсу. Відкриється вікно, в якому необхідно ввести дату, за яку потрібно завантажити курс. Обираємо 7 липня 2022 року. Після натискання кнопки ОК програма сформує таблицю зі списком курсів, які завантажилися у програму. Поряд із нашою новоствореною валютою Турецька Ліра будуть завантажені і інші курси по наявних валютах в базі даних. Таким чином, можна завантажити курс за будь-яку минулу дату, а не лише за сьогоднішнє число. Можемо перевірити, чи з'явилися курси у довіднику валют та їх курсів. Кнопка Оновити в полі Динаміка курсу та бачимо, що курс за 7 липня 2022 року з'явився. Наступним кроком буде створення валютного банківського рахунку для нашої організації. Для цього відкриємо меню Банк і каса, підпункт Довідники, банки до організації. В цьому довіднику відображається список усіх банківських рахунків контрагентів, наявних в базі даних. По кнопці Додати додаємо новий запис. Заповнюємо реквізити. Організація. Наша організація ТОВ світлофор. Найменування організації для платіжного доручення це поле, яке заповниться назвою організації автоматично, але можна і заповнити свою назву, якщо потрібно. Встановлена ознака одновалютний рахунок вказує на те. Що за цим рахунком є можливість проводити розрахунки лише в одній валюті, і в наступному полі з випадаючого списку обираємо нашу валюту турецька ліра. Ознака використовувати IBAN встановлюємо галочку бо будемо використовувати номер згідно чинного використання нумерації банківських рахунків. Наступний реквізит Код банку. Тут вказуємо з переліку банків необхідний нам банк Приватбанк. Пошук можна здійснювати за або згідно випадаючого списку, вказуючи на іменування банку або код МФО. Розрахунковий рахунок заповнюємо номер банківського рахунку. IBAN заповнюємо міжнародний номер банківського рахунку. Найменування називаємо наш банківський рахунок для швидкого пошуку та підбору в довідники і документи. Натискаємо на кнопку Додати. Під час додавання програма може повідомити про те, що IBAN некоректний. Коригуємо за потреби і зберігаємо. Ось бачимо в переліку наш новий банківський рахунок. Тепер проведемо прив'язку банківського рахунку до рахунку бухгалтерського обліку. Відкриваємо меню Довідники. Під пункт План рахунків. План рахунків. Знаходимо рахунок 31 і розгортаємо до субрахунків. Нам потрібен 312 рахунок. Стаємо на 312 рахунку і у панелі функцій натискаємо на кнопку Документи. Якщо такої кнопки немає, на панелі, шукаємо її у списку через 3 крапки. Більше. Документи. Я ж натискаю на кнопку у панелі функцій. У списку, що відкрився, обираємо налаштування відповідності: Рахунок, банківські реквізити. Додаємо новий запис за кнопкою Додати. Заповнюємо наступні поля. Організація ТОВ. Банк наш новостворений банківський рахунок. Краще через випадаючий список шукаємо по найменуванню ТОВ світлофор турецька ліра. Рахунок залишаємо незмінним, оскільки будемо використовувати український план рахунків. Друге поле під рахунком вказуємо 312-й поточний рахунки в іноземній валюті. По кнопці додати зберігаємо цей запис. Таким чином, ми вказали програмі, що залишки і обороти за цим банківським рахунком будуть обліковуватись на 312 рахунку. Після здійснених налаштувань можна перейти до операції з купівлі валюти. Відкриваємо меню Банк і каса. Підпункт Документи банку Виписки банку. Створюємо новий документ кнопкою Додати, заповнюємо реквізити для списання гривні. Закладка документ. Тип процесу виписка банку витрата. Номер і дата документу це номер банківського документу і дата операції списання гривні. По замовчуванню проставляється дата поточного дня. Банк обираємо зі списку чи по лупі гривневий рахунок Айбан» заповнюється автоматично. Контрагент обираємо наш банк банк Приват, за пошуком з випадаючого списку чи за лупою. Договір вказуємо зірочка, оскільки немає окремого договору з цим контрагентом. Сума одержувача вказуємо суму гривневу 5000. ПДВ видаляємо поле. Внизу реквізити Рахунок автоматично заповнюється 311-й рахунок з налаштувань, які ми зробили раніше. Кореспондуючий рахунок залишаємо незаповненим. Переходимо на закладку додатково. Господарська операція. Перерахування ДС на покупку валюти. 9072. Шукаємо за частиною слова валют. Необхідно контролювати правильне заповнення цього реквізиту, оскільки він впливає на правильність формування бухгалтерських проводок. Валюта. Обираємо валюту з випадаючого списку, яку купуємо турецька ліра. Курс заповнюється автоматично за курсом НБУ на поточну дату. Сума валюти 2700 турецьких лір. Гривневу суму програма порахує автоматично за курсом НБУ. Зберігаємо документ кнопкою Додати. Погоджуємось із запитанням. Проводимо документ. При проведенні документ сформує проводку дебет 333. Кредит 311. Створюємо ще одну виписку, але вже з надходженням валюти на рахунок. По кнопці Додати створюємо новий документ. Заповнюємо реквізити документу. Закладка Документ. Тип процесу виписка банку Прихід валюта. Номер і дата документу. Номер банківського документу. І дата операції надходження валюти. Банк обираємо зі списку чи в полупі валютний рахунок. У нас турецька ліра. IBAN заповнюється автоматично. Контрагент обираємо наш банк «Банк Приват. Договір сірочка. Валюта визначається автоматично за банківським рахунком. Курс НБУ підтягується із завантаженого курсу до довіднику валюти та їх курси. Сума сума у валюті турецька ліра 2700. Гривнева сума по курсу НБУ програма порахує. ПДВ видаляємо поля. Внизу реквізити рахунок автоматично заповнюється 312 рахунок. Кореспондує, залишаємо незаповненим. Перейдемо на закладку додатково. Господарська операція також шукаємо за частиною слова валют, зачислення від покупки валюти 9074. Нагадую про важливість цього реквізиту. Додаткова валюта обираємо валюту, яку купуємо турецька ліра. Курс заповнюється автоматично, але ми змінюємо на той курс, який вказаний у виписці банку, або ще називають міжбанківським курсом. Зробимо таким чином. Вкажемо суму гривні 5000, і курс банку порахується автоматично. По кнопці додати зберігаємо документ. Проводимо документ. Стадія документу проведена, а також заповнений плюсик в колонці бухгалтерської проводки. Свідчить про те, що документ проведений, і бухгалтерські проводки сформувалися. Можемо глянути на проводки. Дебет 312, кредит 333. І в залежності, який курс між банку, можлива друга проводка нарахування доходу чи витрати при купівлі валюти. У нас витрати: дебет 942, кредит 333. Або можливий ще дебет 333 кредит 711 Отже, ми з вами навчилися налаштовувати довідник валют та їх курсів, довідник банки до організацій та операції з купівлі валют. На цьому завершуємо цей випуск. Команда Seminar.com невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо вже зараз приєднатися до наших каналів у Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому вподобайку, а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Seminar.com. Та натискайте на дзвіночок, аби вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі. Все буде, Україна! Як власнику, відчувати пульс бізнесу, фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію. А бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із 2008 року, фахівці One Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям One Service Consulting, Власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. One Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.